Всім привіт! І сьогодні ми проходимо квест е, як знайти унікальний артефакт для Сича на локації Затон на баржі Султанськ, колишній Скадовськ. А, квест на десять тисяч купонів, тому його бажано пройти, тому що це великі гроші. І давайте я зараз покажу, як це зробити. Значить, нам треба на біомі Затон е, добігти в самий-самий край. Тут є такий невеличкий острівець, і нам треба бігти аж сюди на самий кінець. Тому давайте зараз до нього доберемося. Боже, яка ж це красива гра, я не можу. Так, і нам треба он на той острівок малесенький. О, там болото видніється. Добре. Let's go. Чудово, в нас вийшло. Тепер на камінчик і ось сюди. Так, і ось тут, хоч погано видно, але тут затоплений вагон. Треба стрибнути на дах. Раз. Тепер аномалія. Стрибнути два. Аномалія. Стрибнути три. Отут отак по цистернам. І ми дійшли до цього острівця. І тепер біжимо в самий кінець. Прикольна місцевинка така, красива. І ось в самому кінці в нас стоїть сканер. І ми здобули артефакт Корона. Все. Тепер спокійно з цієї дуже красивої локації повертаємося до Сича. Все, ми вже повернулися на Скадовськ, який Султанськ. Повертаємося до Сича.
Що ти там топчешся? Кажи, що треба.
Пам'ятаєш, ти просив дістати артефакт?
З пам'яттю у мене все в порядку, Вільно. Ну,
А ось і він.
Ось він. Чекає на оплату.
лови. На зароблені можеш одразу в мене затаритись.
Отак от все. І ми отримали десять тисяч купонів. Прикольний квест. Реально прикольний. Так що всім дякую за перегляд.